Афанасьєва Анна, вокаліст Інди Францискевич та ног червоного посуду, концертмейстер двигунок Олександр Вадимович. Міревій пасоль. Па міпасоля ля соль. Па міре соль, До. Україно. Совата музика Тараса Петрененка. в аранжуванні гурту скай. Щоб ви розпитали мучеників, кого, коли за що розпинали? Овніміться ж, брати мої, найменша брата. Нехай мати усміхнеться, заблока давати босовить дітей своїх твердими руками, і діточок поціляє вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава.